Доброго дня, Україно, доброго дня, аграрії! Вітаю вас на Житомирщині. Мене звати Яросевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». Сьогодні в нас 19 червня 2020 року, і ми перебуваємо на демополі компанії «Сингента» на господарстві ПСП «Сокільче» Попільнянського району Житомирської області. Основна мета – це огляд посівів на даному полі і оцінка якості роботи засобів захисту рослин. Сьогодні мій співрозмовник Соловйов Олександр. Саша, вітаю тебе. Менеджер з технічної підтримки напрямку фунгіциди.
Вітаю вас.
Саш, ми сьогодні приїхали на поле Сингенти на господарстві ПСП «Сокільче». Дуже тобі вдячний, що прийняв моє запрошення. І я попрошу тебе, як технічного експерта, оцінити стан посівів. Зокрема, ми перебуваємо з тобою на соняшнику. Розкажи, будь ласка, детальніше, коли проводився посів, з якою нормою і як ти оцінюєш якість посіву на сьогодні?
Давайте будемо оглядати. Спочатку скажу, що на даному полі соняшник був посіяний 11 травня, трошки вже запізно, але тим не менш в більш сприятливі умови після випадіння опадів. Висівався соняшник з густотою 68 тисяч насінин на гектар, сіявся на глибину 4 см. Зараз соняшник перебуває в досить гарному стані, фаза розвитку 8-10 листочків, соняшник вирівняний, опадів тут випадало, як ми бачимо, достатньо, культура активно росте і розвивається.
Зрозумів тебе. Скажи, будь ласка, щодо системи захисту поля з соняшником, який проводився гербіцидний захист?
На даний час після посіву на третій день була проведена обробка препаратом примекстра TZ Gold нормою 4,5 літра на гектар. Поки що ефективність просто чудова.
Чи є бур'яни?
Бур'яни відсутні, окрім коренепаросткових осотів, які наразі ґрунтовими гербіцидами контролюватися не можуть. В основному масів просто в відмінному стані, чистий, чистенькі рядочки, чистенькі міжряддя.
Сказати на рахунок фунгіцидного і інсектицидного захисту, що вже проводилося і що планується внесення на даному полі?
Наразі поки що на даному полі не проводилось більше обробок. Наразі, враховуючи погодні умови, ті опади, які у нас тут випадають, температурний режим, зараз найближчим часом слід запланувати обробку фунгіцидом Амістар Голд і бажано додати інсектицид Енджіо, так як по всій площі, по всій території країни зараз дуже поширеними є попелиці. І соняшник, посіви соняшнику дуже страждають від цих шкідників, і в тому числі з хвороб наразі поширеними є альтернаріоз та септоріоз.
Що нас захистить від хвороб, що нас захистить від шкідників?
Від хвороб будемо вносити Амістар Голд, від шкідників будемо вносити наш інсектицид Енджіо.
Зрозумів тебе, дуже тобі вдячний. Скажи, будь ласка, коли ми зможемо побачити роботу інсектицида і фунгіцида після внесення? Через тиждень, через два чи через місяць?
Якщо погодні умови будуть сприятливими для розвитку хвороб, результати роботи фунгіцидів ми можемо побачити вже навіть через тиждень. Зазвичай це 2-3 тижні можна побачити суттєву різницю з обробленої та необробленої ділянки.
Зрозумів тебе. Колеги, дякуємо Олександру і запрошую вас і Олександра перейти на поле з посівом озимих культур, озимого ячменю, озимої пшениці, щоб оцінити якість посіву і якість роботи ззр від компанії «Сингента». Пішли з нами.
Ходімо.
Колеги, ми з вами перейшли на посів озимих культур. В даному випадку знаходимося на посіві гібридного озимого ячменю і на посіві озимої пшениці. Олександр, я тебе запрошував на це поле, щоб оцінити якість внесення ЗЗРів, але перед тим розкажи мені, будь ласка, друже, про самий процес посіву, коли він відбувся, з якою нормою і як ти оцінюєш в даному випадку сходи культур, які скоро ми будемо збирати.
Значить, дивіться, на даному полі посів був здійснений 25 вересня. В один день сіялася як пшениця, так і ячмінь. Ячмінь висівався з нормою 2,2 мільйони на гектар, а пшениця була посіяна нормою 4,5 мільйони на гектар. А глибина посіву 3-4 см.
Розкажи, будь ласка, про засоби захисту рослин, які були внесені осінню і вже весною.
Значить, дивіться, захист починається в першу чергу з протруювання насіння. Слід зазначити, що все насіння, як і озимий ячмінь гібридний наш, так і пшениця була протруєна протруйником Вайбранс Інтеграл. Це наш найпотужніший, найкращий протруйник інсектофунгіцидної дії. Наразі ми бачимо, що протруйник справився дуже добре, прикоренева зона абсолютно чистенька. Також з весни культура вийшла в дуже доброму стані, ми не бачили жодних проявів ураження сніговою пліснявою. З осені на даних посівах застосовувався регулятор росту Модус нормою півлітра на гектар. Це дуже актуально в першу чергу для нашого гібридного ячменю, так як він висівається з невисокою нормою 2,2 мільйони на гектар. За допомогою регулятора росту ми покращуємо гілкування, стимулюємо культуру для кращого кущення вже в осінній період. Також на даному полі з осені використовувався інсектицид Енджіо. Це щодо осіннього захисту.
Весною. Що вносилося весною, починаючи від відновлення вегетації рослини?
Зазвичай, як ви знаєте, захист культури весною складається з трьох етапів, умовно ділять їх на Т1, Т2, Т3 обробку. В Т1 обробку, фазу початку виходу в трубку, ми застосовували бакову суміш, яка складалася з Амістар Тріо, нашого фунгіциду, з Енджіо нормою 180 грамів на гектар. Також бакову суміш додавали знову ж таки Модус пів літра на гектар для стримування росту першого міжвузля і застосовували гербіцид Дербі норми 70 грамів на гектар. Це щодо Т1 обробки.
Потім.
В Т2 обробку ми застосовували як і на пшениці, так і на ячмені наш фунгіцид, найновіший фунгіцид Elatus Ria нормою пів літра на гектар. Також до нього додавали інсектицид Карате Зеон. Це була Т2 обробка. І Т3 обробка зазвичай включає фунгіцидну обробку по колосу для стримування розвитку фузаріозу. Ми застосовували наш фунгіцид Магнело нормою 1 літр на гектар і також знову ж таки додавали інсектицид Карате Зеон нормою 200 грамів на гектар для запобігання поширенню таких шкідників, як клопчик біла черепашка та жук кузька.
Як ти оцінюєш по порядку роботу пестицидів від Сингенти? В першу чергу мене цікавить протруйник. Втримав він прикореневі гнилі?
В гнилі, як я вже казав, в принципі, ми не помічаємо, прикоренева зона також чиста. Ефективність проти снігової плісняви ми тут снігової плісняви навесні не спостерігали. Далі, що стосується Т1 обробки, фунгіцид, гербіцид, регулятор росту, інсектицид. Що стосується інсектициду, на даному полі ми не спостерігаємо жодних проявів ураження листового апарату чи будь-то колосу будь-якими видами шкідників. Щодо гербіцидного захисту, Дербі чудово справився з тими ж бур'янами, які були поширені на даному полі. Також варто зазначити, що однією з переваг Дербі є його широке вікно застосування. Фунгіцидний захист Т1 також чудово спрацював Амістар Тріо. Це дуже потужний препарат, який містить аж три складових і рекомендується вперше внесення, в першу чергу для інтенсивних господарств, для інтенсивних добре розвинутих посівів з високим планом урожайності. Друга обробка, як я казав, це Elatus Ria та інсектицид Карате Зеон. Elatus Ria вносився в фазу прапорцевого листочка для захисту саме верхнього ярусу листя, який є найбільш важливим для зернових культур, для наливу врожаю та його формування. І знову ж таки інсектицидний захист, я думаю, вже кожного разу, враховуючи погодні умови та поширення шкідників, варто додавати. Третьою обробкою ми запобігаємо зараженню колоса фузаріозом. Це в першу чергу і якість врожаю, це і його кількість, це і якість майбутнього насіннєвого матеріалу. Ось таку схему захисту на даному полі ми застосовували. В принципі, справилась вона на відмінно.
Зрозумів. Дуже тобі дякую за якісну і професійну оцінку посівів озимих культур, ячменю і озимої пшениці. Запрошую тебе, Олександр, і вас, колеги, перейти на посів кукурудзи, де ми зможемо побачити роботу ЗЗРів на тому полі. Пішли з нами.